Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
сто тридцять шість бойових зіткнень відбулось на фронті за минулу добу. В Генштабі кажуть, що найактивніше окупанти атакували на Куп'янському, Лиманському і Времівському напрямках. Ситуація на Покровському відтинку фронту залишається напруженою. Там ворог зосередив основні наступальні зусилля. Більше про ситуацію на фронті будемо говорити з Павлом Лакійчуком. Це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Павле, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Давайте почнемо із ситуації на фронті. Що е, бачите ви?
Напевно, все ж таки не Куп'янськ і не Лиман зараз е, такі найгарячіші, найгарячіше на Покровському напрямку, ну, точніше, на Покровсько-Курахівській ділянці, і найнебезпечніше в тому числі. Най, найключовою точкою залишається район Селідового, де протягом дня двох наші військові змогли уникнути обходу з трьох напрямків, фактично охоплення Селідового. Тим не менше, прорив в районі оборони між Селідовим і Цукуриним, він створює серйозну небезпеку для подальшої оборони. Ну і безпосередні спроби руху противнику, противника на Покровській ділянці, це в районі Гродівки, Лисівка, Новогродівка, оце такі місця, де ворог намагається охопити наші підрозділи. Це йому вдається завдяки перевазі і в живій силі, і в засобах ураження. На жаль, ми не можемо, недостатньо у нас сил, щоб протидіяти такій тактиці. Тому просування у противника є, незважаючи на впертий опір наших військових. До слова, і багато питань зараз щодо Вугледара, оборони міста, незважаючи на те, що противник намагається охопити місто фортецю з флангів, оборона Вугледара безпосередньо триває. Головне не допустити оточення і перерізання ліній комунікацій між Вугледаром і, ну, на північ. Це така дуже небезпечна ситуація. Ну і що якщо говорити про Куп'янську, Лиманську ділянку, то тут, очевидно, спроба розрізати цей наш, цю нашу лінію фронту, прорватись до Осколу. Ворог якраз посередині там прорубає коридор до переправ, ну, власне кажучи, до такої самої надійної переправи через Оскол. Небагато там залишилось. І тут, чесно кажучи, виникає питання не тільки в тому, що е, задум ворога е, посилити тиск на ці ділянки, розрізавши їх так пополам, ну, кожну окремо, але можна припустити спробу в перспективі створити такий собі плацдарм на, на західному березі Осколу. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Ну, ще й долізти їм, їм доповзти до Осколу треба. От наші військові обороняються жорстко. От, і, ну, серйозних змін в диспозиції протягом доби не відбулося. На Харківщині, ну, як з моєї точки зору, там дещо, дещо менша активність, в тому числі в Вовчанську, після ліквідації оточених противників на, на заводській території, ворог здійснює перегрупування своїх військ. Ну, це, певно, такі найгарячіші точки фронту за сьогодні.
Ну, є ще один напрямок, про який теж треба поговорити, але спершу новина. Наступ України в Курській області – це стратегічна проблема кремлівського керманича. Такою думкою поділився голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він зауважив, операція українських сил оборони створює і операційні проблеми для Росії. Послухаємо цитату.
Якщо дивитися на стратегічному рівні, то Україна створює для Росії стратегічну дилему. Коли Путін каже, що він захищає батьківщину, він у цьому не має успіху, тому що Україна зараз у Росії. Я вважаю, що це розумний крок України. Також це призвело до дискусії в Росії про те, що ми будемо робити з цим. Ми будемо переорієнтовуватися з Донбасу на Курск чи ні? Роб Бауер, голова військового комітету НАТО, адмірал.
Павле, що там відбувається? Бо новин з Курщини ну, майже немає.
На Курщині теж відбуваються важкі бої, причому обидві сторони, і наші оборонці, і ворог намагаються, ставлять за мету зайняти оперативне, таке положення оперативної переваги, тому ця територія так нагадує бутерброд. Не так, як Навальний говорив, а слойоний такий пиріг, де кожна група військ намагається зайти в тил противнику, щоб видавити його. Саме мету, цю мету передбачали і передбачають наші вклинення додаткові, які відбулися протягом останніх трьох діб через російський кордон на ще одній ділянці, щонайменше. Ну, так говорять і про дві. Тобто там, де противник намагається вийти в тил нашим угрупованню військ, яке продовжує тактичні наступальні операції, от, ускладнити їм це ворогу не вдається. І, до слова, дуже жорстокі бої з втратами техніки з обох сторін, з великими втратами, з, ну, з втратами особового складу теж. Тим не менше, посунути наші війська з тих територій, які ми відвоювали, ворогу не вдається. І, очевидно, Путіну це не подобається. Що там казали про перше жовтня чи про сьоме жовтня? Нічого в них не виходить. Бортнікову вже шкуру там задирають. Кажуть, що не справляється Ф С Б з управлінням армійським угрупованням військ. Чи Путін не знав про це, коли призначав свого ен ка ве диста керувати операцією? Тож тут я з паном адміралом цілком згоден. Він дещо так занадто, можливо, оптимістично говорить, що це ставить питання перед російським суспільством. Схоже, що російська інформаційна машина намагається максимально заглушити постановку такого питання, втім, перед Путіним, його генералами і російською елітою, що важливо, якраз таке питання і стоїть. Чому їх керманич віддає на поталу українцям російську, справжню російську територію заради свого задоволення в загарбанні України.
Існує ще один прогноз про те, що проблему Курська Путін спробує вирішити до листопада, до американських виборів. Далі може бути наприкінці жовтня саміт БРІКС у Татарстані. Що це означає для нас? Тому що воюють же вони не тільки на фронті, а ще й проти цивільних.
Ну, це означає те, що не треба ставити якісь терміни. Ще два тижні тому, чи навіть тиждень тому, російські ЗМІ, пропагандони і вслід за ними західні джерела говорили про задачі Путіна ФСБшникам звільнити Курщину до дня народження кремлівського карлика, це до сьомого жовтня, щоб він здох швидше. Тепер вже говорять про гру, що там, про листопад, ну а далі будуть звільняти Курщину до Нового року. Ну, це природні. Строки будуть переноситися, але нам від того не, не легше. Ми е, хотіли, щоб противник сконцентрував на тій ділянці максимальні сили для того, щоб перетягнути туди резерви. І е, тому наше командування передбачало, що легко там не буде, е, бої будуть на Курщині важкі, і я думаю, що от таку карту триматимуть, треба тримати максимально довго, наскільки це можливо. Е, я не знаю задум нашого командування, але загальна логіка говорить саме про такий розвиток подій.
Давайте розвинемо цю тему. Успішні далекобійні удари України по Росії можуть вплинути на хід бойових дій. Це впевнені в Інституті вивчення війни. Там кажуть, Кремль докладає чимало зусиль для того, щоб вплинути на Захід. І це на тлі даних джерел видання The New York Times про те, що американська розвідка недооцінює ефект від далекобійних можливостей України.
Бачите ж, ще не летять атакамси по Курщині, там і Брянщині російській, ще не погодились наші партнери надати дозвіл на застосування своєї зброї по канонічній, так скажемо, російській території, тому що для Путіна, я так розумію, і Крим, і Запоріжжя, і Донеччина, це вже його російська територія, і він зовсім по-іншому бачить ситуацію.
Очевидно. От, втім, вже у кремлівських е, цих крис е, вдаються вони до шантажу, не тільки шантажу українців, там кабами, е, кошмарячи наші міста, е, Суми, Запоріжжя, Харків, це все з однієї е, такої, з одного, з одного ланцюга ланки. Але і до шантажу наших партнерів. Цього разу, коли Путін намагається е, шантажувати світ е, ядерною загрозою, то це вже шантаж спрямований не стільки на українців. Е, українців вже годі лякати, ми, певно, нічого вже в світі не боїмося, але і світової спільноти спрямований на те, щоб якимось чином призупинити той прогрес в передачі Україні зброї і взагалі в наданні їй допомоги. Чи вдасться це кремлівським? Я не знаю. Ми розуміємо і задуми путінських цих спецоперацій, і їх сущність. Втім, на Заході ну, не такі переконані наші партнери, і тому їх ще треба, їм треба пояснювати кожен цей путінський крок, пояснювати з точки зору нашої спільної перемоги над цією азійською деспотією.
До речі, ось ці удари кабами по мирним містам, відстань збільшується, дістають туди, куди раніше не били. Не, як ми можемо зараз протидіяти? Чи не можемо ніяк?
На жаль, ударам кабами протидіяти ми не можемо. Дуже складно, точніше так скажемо, дуже складно. Зараз мова йде про отримання, наприклад, тих же «Петріотів» додаткових, але прикрити всю лінію фронту навряд чи їм не вдасться. Те, що Русня е, вдосконалює не тільки тактику ракетно-бомбових ударів, ракетно-бомбових, я наголошую, тому що і ракетні удари, вони е, стратегію, тактику їх вдосконалюють і вдосконалюють і залізо, і залізячати шахеди постійно вдосконалюються, вже старлінки на них вішають. Тут з кабами теж ситуація така, що якщо вони раніше били от, фугасна авіабомба з О М П К, десь це було на кілометрів на сорок, тепер, очевидно, по вдосконалим характеристикам це дальність збільшена ну, десь до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів. Технічно можна пояснювати і намагатися зрозуміти, як це і чому це. Ну, Defense, Defense Express колеги дотримуються, наприклад, точки зору, що Росня використовує ФАБ п'ятсот Т, це з термостійкі авіабомби аналогів тих же ж кабів, ну, фабів, фугасних авіабомб з У М П К. Можливо, вони використовують і твердопаливні прискорювачі, ну, власне кажучи, від того не краще, тому що чим далі місце запуску з носія цих авіабомб, тим важче їм протидіяти наземними засобами протиповітряної оборони. Тільки збільшення повітряної компоненти дозволить відігнати цих яструбів з нашої землі. На жаль, з оновленням авіаційного парку тими ж еф шістнадцять це доволі тривалий період.
Крім кабових ударів, росіяни дуже активізувалися із шахедами, і це на тлі того, що Росія значно наростила виробництво дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Як повідомив Американський інститут науки та міжнародної безпеки, підприємство «Алабуга» мало зробити шість тисяч безпілотників до вересня наступного року, але виконали е, замовлення і поставили цю ціль ще місяць тому. Чому така ставка на шахеди?
Ну, тому що є виробник. Насправді в Єлабузі здійснюється вузлова, крупновузлова зборка. Це е, Герань два, це фактично ті самі ж іранські шахеди, які фактично в розібраному вигляді транспортуються через Каспійське море і далі збираються на російській території. Чим більше іранці поставлять запасних частин до цих дронів, тим більше росіяни зможуть їх зібрати. І це треба не забувати про те, що іранці, очевидно, ну так, на дев'яносто відсотків передали русні і е, балістичні ракети, не дальнього радіусу дії, але це теж штука небезпечна, яка рано чи пізно вистрілить. Росіянам треба підібрати до неї тільки пускову установку. Тому і Північна Корея, і Іран е, працюють на Москву е, відверто. Китайці там трохи ховаються. Ну, це на відміну від наших партнерів, можливо, їм треба брати приклад з цих путінських партнерів з вісі зла. Ну, втім, такого, на жаль, не відбувається. Тому треба першим ділом розраховувати на себе, посилювати протиповітряну оборону і протиракетну також.
Протиракетну оборону на тлі останніх новин Рамштайн у нас на носі. Чи чекаєте ви новин звідти, бо дозволів на застосування далекобійної зброї, ну, нема. Поки що.
Ну, Рамштайн буде дуже цікавий. Це, по-перше, останній Рамштайн, який буде з діючої американської адміністрації, яка доля його спіткає після президентських виборів в С Ш А, ми не знаємо. Вже НАТО там намагається дублюючий орган управління військово-технічної допомоги Україні створити. Але він ще цікавий тим, що Байден оголосив, що це буде не зустріч, не тільки зустріч міністрів оборони держав-партнерів, як це зазвичай відбувалося, а і зустріч голів держав цієї коаліції, умовно назвемо її так, цієї групи країн, друзів України, які, очевидно, будуть приймати політичні рішення. Тому що військово-технічна складова, вона лежить на міністрах оборони, вони фактично виконують доручення своїх урядів. Коли збирають голів держав, то це якісь політичні рішення. Які політичні рішення будуть прийняті на е, цьому Рамштайні, я не знаю, але очевидно, раз під занавіс своєї каденції президент Байден вирішив очолити цю зустріч, то з його точки зору ці рішення мають бути проривні.
Сподіваємось на це. Павло, спасибі вам велике за ваш час так пізно. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому зв'язку.